Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Ви, мої діти, звірята і квіти, сонцю сміхайтеся мило щодня. Сьогодні до нас на заняття завітала Наталочка. Доброго дня, Наталочко!
Вітаю, малята! Мені так подобається бути з вами на заняттях.
Нам теж, Наталочко, дуже приємно з тобою спілкуватися. А скажи, будь ласка, чи знаєш ти, як називається планета, на якій ми живемо?
Так, наша планета називається планета Земля.
Вірно. А скажи, Наталочко, чи тільки люди живуть на планеті Земля?
Ні, на Землі живуть люди, тварини, рослини, комахи та багато ще інших живих істот.
Правильно. А без чого не може прожити ні людина, ні тварина, ні рослина?
Без води, без повітря, без тепла і ґрунту.
Все вірно, умничка. Діти, я знаю, що ви любите подорожувати. І сьогодні я вас запрошую прогулятися до річки. Подивіться уважно на цю красу. Які гарні слова ви знаєте, щоб описати цю красу? Наталочко, спробуй описати, яка річка.
Річка прозора, швидка, тепла, блакитна, глибока та ніжна.
Молодець, Наталочко. Діти, подивіться, із води випливла щука і вітається з нами. Вона рада, що ви завітали до неї в гості. Щука пропонує нам відгадати загадки про жителів річки. Спробуємо? Тож перша загадка. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Правильно, це риба. Наступна загадка. У ставку живе на дні, має диво клешні дві, залізає в очерет, ходить задом наперед. Все вірно, це рак. Третя загадка від щуки. Не звір і не птиця, у дощик стрибає. Ну що за цариця, хто відгадає? Все вірно, це жаба. Діти, а давайте проаналізуємо, на який звук починаються ці відгадки. Риба. Перший звук Р. Рак. Теж перший звук Р. Жаба.
Перший звук Ж. Пригадайте ще слова на звук Р та Ж. А тепер щука хоче дізнатися, чи знаєте ви правила поводження біля річки? Я буду називати дії, а ви відповідати, можна чи не можна. Мити машину на березі річки можна чи ні? Не можна, тому що вода забруднюється. Чи можна підгодовувати водоплаваючих птахів? Можна, тому що інколи самим їм туго приходиться. Чи можна садити дерева та кущі на березі водойм? Звісно ж можна, чим більше зелені, тим чистіше повітря. Можна кидати папірці, камінці, бляшанки, пляшки у воду? Ні, не можна, це забруднює наші річки. Можна чи ні відпочивати на березі річки, дихати свіжим повітрям? Звичайно ж можна, але після себе потрібно все прибирати. Можна чи ні прибирати біля водойм, скидати сміття у спеціальне відведене місце? Звичайно ж, не тільки можна, а ще й потрібно це робити. Купатися у забруднених водоймах можна? Ні, ні в якому разі, можна захворіти. А чи можна узимку пробивати дірки, ополонки, ну ті, що на кризі, щоб риба могла дихати? Звичайно, можна, і теж навіть потрібно це робити. Ну що ж, малята, щука дуже задоволена вашими відповідями. А нам час закінчувати наше заняття. Розкажіть про сьогоднішні пригоди своїм матусям, що дізналися, що запам'ятали, з ким сьогодні зустрілися.
А ще, малята, можете намалювати річку і її мешканців.
Все вірно, Наталочка. Малята, бажаю вам творчих успіхів. Гарного дня, до побачення!